Вітаю, друзі, дай Боже всім здоров'я. Це містечко Чатиш, неподалік Любляни, столиці Словенії. І у нас сьогодні поєдинок команд «Рух Львів» та «Браво Любляна». Владислав Фіцик сімдесят шостий, Віталій Холод четвертий, Андрій Кітела сімдесят п'ятий, Богдан Слюбик дев'яносто другий, Олег Горін номер двадцять п'ятий. Зараз атака жовто-чорних і якраз Горін пробиває, але на місці воротар Матія Орбаніч. Команда Віталія Пономарьова, які можуть відгукнутися. Ні, от е, зараз пряма подача без пасу, якраз на Ляха, небезпечно там було. Теж хотілося б трошки розповісти про е, цей колектив одразу після цієї атаки небезпечної. Герета рятує свою команду. Плавнік пробивав. Справді було дуже добре розіграно. Вивели зараз п'ятнадцятого номера на ворота. Удар, правда, не дуже хороший був. Непогано підключається зараз Атемона. Атемона пасував зараз на Парті... Мартіна Пекара. Ось він удар по воротах від Якослава Станковича. І е, змінюють вектор атаки через правий фланг. Жовто-білі, непогана передача, удар по воротах і відбивається зараз рухівці. Саме Герета пробивав Якослав Станкович. Непогано дуже розіграли Якослав Станкович. Там важкувато було, краще пробити. Пастух через Климчука тут, Горін, Карабін. Ось хороша передача, Пастух на Климчука. Климчук пробиває, рятує свою команду. Ось він момент. Матія Орбаніч з ближнього кута. Класно дуже розіграли. Пастух вчасну передачу, в дотик зробив. Не тягнув цей момент, а просто передача на Климчука. Ось вона подача. У воротарський небезпечно, потрібно вибити м'яча. Трошки там сумбуру зараз. І дається вибити, але з другим темпом бачимо удар від Мартіна Пекара, який неточний. В цей момент, друзі, ми чуємо свисток на перерву. Отож, друзі, ми повертаємося до Словенії на товариський поєдинок «Рух Львів» Браво Любляна. І, друзі, одразу ми бачимо дуже небезпечний удар зараз від команди з Любляни. тридцятий минут це Бабула, п'ятдесят п'ятий і Матей Поплатнік, номер п'ятнадцятий Алеш Арнольд. Головний тренер небезпечно зараз біля воріт команди Браво, і все завершилося ударом від Слюбика.
Удар зараз від гравця на перегляді головою. Хороший зараз був е, такий крос від Ременяка. Ременяк теж добре подав. В Словенії загалом передбачено сім поєдинків. Один вже відбувся з австрійським Хартбергом. один один зіграли вчора. Сьогодні оце з командою «Браво» Словенія. А вже в неділю, ой, небезпечно, Руніч пробиває, блокується цей удар. А, заблокував його Анше Гісан, номер четвертий. В атаці зараз команда Словенії бере на себе гру Венуст Бабула. Це виконавець полюбляє, бачимо. Сам іти ось удар від Бабули, не влучає він. Теж, друзі, потрібно розуміти, що не відзначав на початку зустрічі. І багато вже говорили, ой, удар зараз від Руніча і рятує свою команду Матія Урбаніч. Біля м'яча Тлумак. Він на Слюбик. Слюбик готовий пробивати. Слюбик пробиває. Класно пробивав зараз Слюбик. І Олексій Піскун, е, номер двадцять другий, теж виходить. От він в обороні грає. Піскун головою. Якослав Станкович. Один в один. Проти Тлумака пробиває зараз. Ось цей момент. Хороший удар. Станкович. І, друзі, в нас е, фінальний свисток. нуль нуль завершується цей поєдинок. Без забитих м'ячів, але поєдинок, який точно залишить десь тако багато аналізу, думок для тренерів обох колективів. Всіляких вам гараздів. До побачення.